Доброго дня! Це канал Я і мамині тваринки. І ми садимо картоплю. Ось так у нас гній розвезений. Ось цього року я коняки не воджу, я саджу. Ось земля дуже тяжка, страшно тяжка. Дивіться, яка брила. Ось. І чекати чогось лучшого нема коли, бо далі дощі знову передають на 10 днів. І сильні дощі передають. Ось так. Йду візьму барабої, зараз треба за конякою садити. Розвезли гній. Розвозили гній трактором, прицепом, маленьким трактором. Розвезли і розкидали, а тепер конякою садимо. Зараз як буде йти коняка донизу, то я вам покажу. Ось так ми садимо. Кусок невеликий, я великого не саджу куска. Не знаю, десь соток 6 більше не буде. Там ще гарбузи будуть, я там побачу, може ще щось коло гарбузів буде, квасоля яка чи ще що посію. Бо трохи гарбузів забагато теж, а може ще бараків досію. Буряків. О, не знаю, побачимо. Ну, дуже земля тяжка, сира, тяжка. Така, що аж блищить, бачите, десь розлупити неможливо. Трошки просохне. Треба буде боронами їх прискородити. Бо як та брила засохне, то її тоді ніхто зубами не вгризе. Тим буде барабоєм тоді решта. Ось таке то діло. Дуже тяжко. Ось такі то справоньки в нас. Ну, вже би посадити, то було би взагалі супер. Хай би Бог дав, щоб вродила гарна картопля. Шпилька моя впала, вилетіла з волосся. Волосся розкрутилося. І такі то справи. Ось такі то діла. Ну, зараз буде йти плугом, то я покажу, як ореться. Ось так гній розкидається у нас по полі. І тоді один раз присипається, за другим разом садиться, тоді знову присипається, знову садиться. Та й такі то у нас справи. Погода гарна у нас. Ну, вітряно, вітер холодний. Ось так. Не бачу, як знімаю. На телефоні не видно нічого. Ось так.
Цвіт дуже почорнів на деревах. Ось в черешнях почорнів трохи цвіт. Ну не скрізь, не на кожній черешні. На деяких почорнів, на деяких ні. Ось так. Такі то справоньки в нас. Так більше такого ніц нового нема. Коняка одихає, бо тяжко, зараз одихне, тоді будемо садити далі. Ну, а я поки ось паузу поставлю. Ось так у нас картопля різана, бачите? Ось так у нас такими кусками садять. Бачите, один, два, три рістки. А тут четвертий буде. Ось так. Такими кусками ріжеться картопля, котрий менший садиться цілим. Ось так. І садимо такими кусочками. Є, що цілими вибирається, садиться. Ну, я з великих беру барабої весь час, великі, і розрізаю. Колись старі люди казали, навіть малого цілого барабоя ось такого. Треба, де його жопка, хоч чуть-чуть тако надрізати, то він тоді краще роде. Ну, не знаю, так, не так. Ну, в основному садять у нас всі різаними барабоями. Десь там хтось хоче садити цілими, такими вибирає ще цілі. Ну, як в кого, як хто. Ми зазвичай ріжемо. Ну, були роки, що не було картоплі, то дуже дрібно різали, садили. Такими дрібними кусочками. І що ви думаєте? І така картопля родила, що ж, ну, а як часом вродиш, посадиш великими кусками, нічого не вродить. Так що ось таке діло. Зараз посадимо, дав би Бог, щоб посадити, і побіжимо поратись на обід, доїти кози, поїти козеняток, та й усьо. Так що ось такі то діла. Ось так. Тяжко. Дуже тяжко. Ось так оруть. Садиться. Це Наталя сипе трошки міндобрива. Десь так, так. Десь так, доць. О, ось так чуть-чуть сипе міндобрива. Не знаю, видно, не видно. І садимо так картоплю. Ось такі то діла. Ось так.